Доброго дня, шановні тільці! Я вас вітаю! Прийшов час для вас подивитися на ваш розклад на лютий місяць. Лютий в нас останній місяць зими, двадцять вісім днів, час минає. Давайте подивимося, що вам порадять карти Таро. Будемо працювати на п'яти колодах, і перша колода – це колода старших арканів, вони прямі і перевернуті. Ми подивимось на загальну енергію, на енергію лютого. Сідайте зручно. Так, шановні тільці, ви в нас земля, пентаклі. І так, чим ви будете займатися у лютому місяці? Сила. Сила в нас перевернута. Як би так сказати, культурно, я не вмію я культурно говорити, втомилися ви трошки. Знаєте, втомилися і така агресія. Чому в нас виникає агресія? Агресія виникає, коли ми не можемо пояснити, що нас турбує. І замість того, щоб сказати, в мене таке відчуття, що я дійшла до моєї межі, я замість того кажу, слухайте, ви всі ідіоти, ви всі погані. Тут такий маленький нюанс. І от якраз сила перевернута, вона розказує, що людина знаходиться в такій агонії внутрішній, і вона не може сказати, що вона хоче, вона не може знайти спокій, вона не може висловити. І от у вас в лютому потрібно, щоб оцей льовушка трошки заспокоївся. Спробуйте знайти баланс, знайти ем, отут тихе містечко таке в собі, де ви зможете бути самим собою, де вам не треба захищатися, де вам не треба кричати, де вам не треба проявляти агресію. Знайдіть спокій. Яким чином це зробити, залежить від вас. Ви можете або через спорт зробити, так, оцю енергію, агресію виплеснути. Ви можете це зробити тим, що ви оточуєте себе, наприклад, гарними речами. Вони заспокоюють. У мене от у нас за столом да, стоїть, я показувала, або тут камінчик якийсь цікавий. От подобається мені. Йду, я потрогала його трошки, він дає енергію. Да? Або в мене стоїть квіточки, от, там, тюльпанчики, десь кіт прибіг. Спробуйте знайти момент для себе, які не дозволять вам отако ричати на всіх. Це, знаєте, коли критичні дні затягнулися на місяць. Ще вам може допомогти таке, скажімо, сприйняття ситуації, що ця ситуація, вона мине. Все, що відбувається, минає. До вас приходять події, приходять вібрації, вони, можливо, негативні, вони вас чіпляють. Задайте собі питання, чого мене це чіпляє. Спробуйте подивитися на ситуацію збоку і ідіть далі. Все буде добре. Тепер давайте подивимось на колоді містичних моментів. Ой, що буде з вами відбуватися? Яку пораду вам дадуть карти Таро, що вам треба зробити?
У лютому місяці. Так, що будуть тільці робити? Сімерка мечей. А знаєте, вам потрібно навчитися дбати про себе. А, от в даному випадку, от коли мама, наприклад, веде, знаєте, себе так з дитиною, да, купила там щось солодке, немає грошей більш, вона все віддає дитині, а собі маленький шматочок або «та я не хочу». Ну, ви насправді хочете. Ви хочете щось мати, ви хочете, і вам потрібно навчитися відстоювати свої кордони. Вам потрібно навчитися а, брати, брати те, що належить вам. В даному випадку зрозумійте, що ви маєте право, ви маєте право володіти. І володіти не тільки тим, що вам розказали, що ви маєте на це право. Відкривайте свій кругозор. Оця агресія, яка виникає, вона виникає, оскільки ви не можете себе захистити, ви не можете а, взяти те, що вам належить. У нас дно колоди рицарь мечей. Рицарь мечей, який каже, треба постояти за себе. Треба не дозволити комусь, щоб вас ображали. Те, що ваше, є ваше. Давайте будемо ще витягнемо одну карту і подивимось. Четверка жезлов. Четверка жезлов – це в нас карта родини, карта свята, карта відпочинку. Це може бути подорож додому, це може бути таке запрошення на корпоративчик родини, хрестини, ем, весілля, день народження. А це може просто бути об'єднання з, наприклад, приїхали там інші родичі. Да? Це може бути таке от родинне, родинний затишок, коли вам спокійно і комфортно. Якщо це стосується роботи, можливо, це таке святкування вашого контракту, да, коли вам шеф каже, слухайте, молодець. Може бути, ви купуєте будинок, і у вас закінчується вже процес купівлі-продажу всіх цих розмов, і ви вже кажете, все, ми їдемо і буде в нас новосілля, нам всім класно, це просто добре. Це от така карта, знаєте, як стабільна. Це карта маклерів, да, хто працює, хто продає будинки, тобто все, що пов'язане з будівлею, з будинками, і родинний затишок. Тому, в принципі, потрібно в даному випадку подумати, якщо ви хотіли десь їхати, то, бачите, стоять за руки, взявшись на кришу. Можливо, чи ви до чоловіка поїдете, чи він вам, ну це таке поєднання. Тобто, дуже така добра, позитивна карта для вас, тільці. Давайте подивимось ще, запитаємо карти, Відьмочки наші, так? Яку пораду вони дадуть тільцям у лютому? Пам-пам. Десятка пентаклів, бачите, тобто це родина, родина, поєднання родини, подорож. Хто думав, чи їхати, чи не їхати, чи бачити, чи не бачити. Їхати, бачити, насолоджуватися. Взагалі, по цій карті ви бачите, це от такий обмін енергіями, оскільки родина – це наші корні, да, це наші бабусі, дідусі, наш рід, це наше майбутнє, наші діти. І коли йде обмін енергіями між поколіннями, то людина знаходить баланс. Ви знаєте, коли є якісь там проблеми в енергетичному рівні, то часто кажуть, звернися до сили роду. Ті, в кого от є, скажімо, можливо, якийсь сум, або ви думаєте, що мені робити, зверніться до ваших пращурів. Попросіть в них силу, попросіть в них поради, робіть медитацію, можливо, хто є можливість, сходіть на кладбище, поставте свічку, або навіть так запаліть свічку, згадайте їх. Це от така карта, яка нагадує нам оце таке тепло взагалі. От відпочиваєте від цієї кольору, да, цієї карти, таке тепло. Згадайте, що взагалі ми всі одна родина, ми всі є частинкою великого всесвіту. І якщо ви робите якісь такі негарні речі, то десь вони, скажімо, буде рикошет, і вони повернуться до вас. Тому, тільці, думайте про себе як частинку великої родини. Давайте подивимось ще одну карту, витягнемо для вас. <laughs> Ну все, ви святкуєте. Подивіться, опять. Знов четверка жезлов. І тут четверка жезлов. Тобто у вас загальне святкування пов'язане з родиною. Будь ласка, відпишіться, що у вас там робиться, що, хто у вас там народжується, що ви святкуєте. Дівішник, да? Можливо, десь ви зібралися он, з дівчатами. Святкування за закінчення якогось проєкту, також те, що от роботи. Гарне здоров'я, може хтось у вас завагітніє, буде таке велике свято. По фінансам ви можете отримувати справді якісь е, ем, гроші, да, і будете це святкувати. Тому просто от готуйте зараз гроші, щоб святкувати у лютому, як у вас є. Тепер давайте подивимось е, на карти оракульні. Вони називаються Believe in your own magic. Повір в свою власну магію. Давайте подивимось, що з нашою магією робиться. І тільцям на який вид своєї жіночості, своєї магії потрібно звернути увагу. Так, Phoenix. How that for a happily ever after.
Фенікс – це фенікс, так? Для того, щоб щось отримати, потрібно, ви самі знаєте, згоріти. І сила ваша в тому, що навіть якщо ви себе погано відчуваєте, ви завжди маєте думати про те, що потім буде щастя, буде святкування, і ми можемо все рівно, незважаючи на проблеми, які відбуваються, знайти силу і вирішити цю ситуацію. Дуже гарна карта. Вам карти кажуть, що сила, яка є, так, позитив, який є, ви завжди знайдете у собі. І оті всі, той, той розпач, так, який у вас був, він мине. Це ситуація, яка минає. І остання колода, ми будемо її питати, який урок потрібно пройти тільцям у лютому місяці. Так? Лекція, Lektion in deiner Seele, лекція вашої душі. Annehmen. Ich lerne die Dinge anzunehmen, die ich nicht ändern kann. Сприйняття. Я вчуся сприймати ті речі, які я не можу змінити. Просто казка. От бачите, можете трошки покричати, посумувати і сприйняти те, що ви не можете звільнити. Можете зробити фото, да, цієї мандали, поставити собі е, на заставку телефону і періодами дивитися і казати, що я маю сприйняти ситуацію такою, яка вона є. От такий прогноз для вас, шановні тільці. Буду вдячна за ваші пальці, за коментарі. Якщо вам потрібна приватна консультація, мої дані є під відео. На все добре!